Добрий день, запрошуємо на перегляд. Будинок 300 метрів в селі Ходосівка. Ділянка 18 соток. Паркомісця, бачите, скільки є, достатньо. Зроблений септик з переливом. Знаходиться будинок у закритій котеджному містечку. На ділянці є дерева, панорама дуже красива на сосни, озеленення зроблено, автополив, всі комунікації заведені в будинок, натуральна плитка, фасад, сам будинок побудований з керамічної цегли, також частина фасаду — це термодерево, вікна алюмінієві, гараж на дві машини. У будинку є 4 окремі спальні, 3 санвузли, гардеробні, кухня-вітальня з виходом на терасу. Також є барбекю зона. Повторюся, алюмінієві вікна. Зараз ви побачите терасу, є ще верхня тераса. Дуби на ділянці, бачите, які здорові. Декоративні дерева посаджені різні. Так. Сходи натуральне каміння. Це якраз зона барбекю. Зроблене виведення всіх комунікацій, світло, вода, каналізація. Таке затишне тут місце. Получається, ділянка складається з трьох фасадів. Ми на другому фасаді і нижній фасад ще така ділянка є. Такий вид має. А тут сад, вже плодові дерева. Перші з'явилися, яблунька. А вже з наступного року буде більше плодових дерев. Всім гарного дня!